Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames. Мене звуть Ігор, поряд зі мною традиційно Ілля і наш улюблений Unmatched. І сьогодні ми пограємо героями, які обидва знаходяться в коробці Міста Туманів.
Вони навіть рядом е, знаходяться на картинці.
Поряд. Да? Ілля сьогодні буде грати за Джекіла і Гайда, я буду сьогодні грати за Невидимця.
Ну, в принципі, як завжди.
Так, давайте в двох словах. Джекіл і Гайд – це боєць ближнього бою, шістнадцять одиниць здоров'я, переміщення на два. І ви починаєте як доктор Джекіл. На початку вашого ходу можете обернутися на доктора Джекіла або містера Гайда. У подобі містера Гайда після дії маневру зазнайте одне поранення.
А мені, до речі, цікаво, а, а що це за болезнь? Що, ну, що це за болезнь, хвороба, е, типу, дві людини в, одной, в одному тілі?
Хвороба. Роздвоєння особистості називається, психологічно.
А,
Але тут же ж прив'язка інша.
добре.
І в мене невидимець. <clears throat> Це теж боєць ближнього бою, в нього п'ятнадцять одиниць здоров'я, переміщення на два. І на початку гри після <clears throat> розміщення невидимця розмістіть три жетони туману <clears throat> на окремі комірки в зоні з ним. Але я подивився те, що мені писали в коментарях, і я спеціально пішов і подивився, що все ж таки так і є. В англомовній версії написано, що розміщуються обов'язково не там, на, на комірках, на інших комірках, не на яких знаходиться невидимець.
Вот.
І тому я поставив його по-правильному вже, нарешті.
Вот.
Якщо невидимець перебуває на комірці жетоном туману, додайте один до значення його карти оборони. Невидимець може переміщуватися між комірками жетоном туману, наче вони суміжні. І, до речі, те, що звернуло увагу на англомовному сайті, дивіться, ось є сорочка там, карт доктора Джекіла і містера Гайда. І була така цікава історія, я теж звернув увагу на оцю сорочку. І тепер дивіться, бачите, тут проступає не ось, бачите, що невидимець, бачите, проступає. І, і люди задали питання на англомовному сайті, задали питання, слухайте, може в мене якісь там помилка друку, чи воно щось відбилося?
Покажи, покажи.
Насправді ні. Бачите, воно навіть просвічується карта, що ця карта належить, належить саме неви, невидимцю.
Можна?
Ти, ти вись не, не, не підглядай мої карти.
Не буде. Мені просто цікаво, мені буде видно.
Подивився?
Да.
Угу. Ось так. Дуже цікавий факт. Навіть в Артах зробили таку історію
Пасхалку. Пасхалку, можна сказати.
про, про безпосередньо цього нашого героя, якого і так, бачите, його не видно. У-у-у, де мій невидимець? Десь є.
Цікаво, яке в нього е, обличчя.
Так, ну що, розпочинаємо?
Да, поїхали, шість карт.
Давайте.
Чи п'ять?
Раз, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, то володарі кілець.
П'ять. Плутаю.
Ти вже, ти вже забувся, як грати в UNMATCHED?
Да. Ну, ми ж давно не знімали, не грали.
Ну от, да, перерва трошки була.
Угу.
Дізнаємося, як ти після перерви. Так, ти у нас перший гравець, тому давай, давай ти, ти починаєш.
Маневр. Треба швиденько бігти до тебе. Один, два.
Угу.
І поліпшили.
На два.
Три, чотири.
Угу. Добре.
А, і ще один маневр. Все, я готовий. Я залишаю.
А на що ти скинув карту тоді?
Ну, тому що так треба було.
Ну, добре. Добре, якісь в тебе плани.
Ага.
Якісь в тебе плани. Добре. Хай буде так.
Це щоб ти не зрозумів.
Це щоб я не зрозумів. Ну, добре, давайте я теж роблю маневр. Я теж роблю маневр. А, давайте зробимо наступним чином. Давайте ми ось сюди прийдемо.
Ага, так, Ігоре.
Угу.
Е, ти мені не друг, тому що ти невидимець. А я за невидимця не вмію грати, тож так.
Е, так, і невидимець атакує.
Невидимець поганий.
Бачите, тут є карта, яка можна подивитися, що це саме невидимця карта. Ось вона тут є. Так, атакую, і це несподівана атака.
А, па...
Негайно скасуйте всі ефекти карти суперника.
Ну,
І в тебе, я атакую на п'ять, в тебе ти захищаєшся, варто поспішати, на чотири, в тебе після бою було перемістити доктора Джекіла максимум на чотири комірки, але ні, я скасував тобі.
одне поранення.
Тобі одне поранення, але після бою, якщо невидимець перебуває на, на комірці з жетоном туману, перемістіть цей жетон на іншу комірку. Так, я перебуваю на е, комірці з жетоном туману, і я вимушений її перемістити. Все. Твій хід.
Ага.
Отак, перший, перша кров. Перша кров. Ти ким будеш?
Містером Гайдом.
Мистером, містером Гайдом. Добре.
Пам-пам-пам-пам-пам. Пам! Дивний випадок.
Так. Виверт. Дивний випадок. Відкрийте верхню карту вашої колоди, завдайте одному суміжному бійцеві кількість поранень, рівне значенню поліпшення цієї карти. Заберіть цю карту на руку.
Хопа, три.
О, боляче! Мені три прилетіло. Раз, два, три.
А це вскид.
Так, добре.
Це був тільки містер Гайд.
Перша дія, да.
Тільки перша дія.
Угу.
А, ну, пу-пу-пу-пу-пу. Ну, поїхали, я б'ю тебе.
Ти б'єш мене, я захищаюся.
Це шуточка.
Сутичка.
А в тебе каверза?
А в мене як водою змило.
А, ні.
Сутичка — це універсальна карта, вона або б'є, або захищається на чотири. І тут після бою, і в мене теж після бою. Я на чотири, я захистився, і після бою перемістіть невидимця максимум на одну комірку, потім ваш суперник переміщує жетон туману максимум на три комірки. Я переміщуюсь, ти можеш перемістити якийсь жетон туману максимум на три комірки.
Один, два. Ось так.
Добре. Всі, всі до мене. І в тебе після бою, якщо ви перемогли, виберіть одного з учасників бою, перемістіть цього бійця максимум на дві комірки. Але ти не переміг. Переміг я.
Угу.
Так, тепер мій хід. А, тепер мій хід. Маневр. Так. Так, так, так.
Ну, і що ти будеш робити?
Що я буду робити?
Да.
Так, буду щось робити. Можливо, навіть е, е, бити тебе.
Да, навіщо? Може, не треба?
Е, треба, треба. Е, треба, треба. Раз, два, три, чотири, п'ять. У мене п'ять карт. Е, хоча ні, давайте ми е, сюди підемо і... п'ять. І ще один маневр. Е, да, все. Я залишаюсь е, тут.
Я буду мі...
Шість.
доктором Джекілом.
Так.
Перший маневр пішов. Один, два, другий маневр. Ось так ось.
О, супер. Супер, супер, супер.
А чому супер? Розкажи свій план, будь ласка.
А, чому супер?
Чому?
А, тому що це є супер. Супер.
Чому?
А, маневр.
Е, і тин-тирин-тирин-тирин-тирин-тирин-тирин. Раз, два.
Ага, навіть так, тобто.
Угу.
Цікаво. Ну, але ж я містер Джекіл.
І атакую.
Ти ж розумієш це?
Так. І в мене поява земли.
А в мене каверза. А в мене каверза.
А, під час бою, постривай, під час бою, якщо на початку цього ходу невидимець перебував на комірці з жетоном туману, значення цієї карти дорівнює п'ять. Я на початку перебував.
Добре, добре, добре.
Але я зіграв каверзу, і тут негайно скасуйте всі ефекти карти суперника. Тобто я тебе на один пробив.
Да, да, да. Всього лиш на один.
Добре.
Та я хочу бути містером Грегором.
Угу.
А, і перше, що я роблю.
Угу.
Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Це дивний випадок.
Добре, знову дивний випадок. І знову мені на три. Та що ж ти будеш робити, як тобі щастить?
Три.
Раз, два, три. Угу.
Це перша дія була.
Так.
Друга дія. Я. Я, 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 я маневрую.
Угу.
Один, два і одне поранення, тому що якщо я переходжу.
Да. Ти як містер Гайд, да. Оскільки ти містер Гайд, то ти зазнаєш поранення.
Да?
Добре. Добре, добре, добре. Маневр. Раз, два. Приходимо до тебе.
А ти що, прям битися, битися хочеш?
Е, ну, чом би і ні. Е, чом би і ні. Е, давайте я тебе б'ю.
Тепер.
Да, містера Гайда б'ю.
Містера Гайда б'єш, ну бий.
Б'ю. Я тебе б'ю на три, це вислизнути.
А.
Після бою перемістіть один жетон туману на незайняту бійцем комірку, потім розмістіть невидим... невидимця на цій комірці. Ну, тобто тобі летить три.
Да?
А, я беру жетон туману якийсь і, наприклад, відправляю його сюди і відправляю сюди.
Да. Ігоре, мені це не подобається.
Так. Ну, я починаю грати в свого типового невидимця. Все нормально.
Ну да, це точно. Ма, доктор Джекіл.
Так.
Маневр.
Угу.
Один-один.
Так.
Ще один маневр. Один-один. Тільки посмій вислизнути.
Добре, скільки карт?
У мене вісім, одну карту я маю скинути.
Да, одну карту маєш скинути. Що там, ти вже ульту собі знайшов?
Скинув. Та да.
Добре. Добре, якщо ульту знайшов, добре. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. У мене шість карт. А, давайте тоді маневр.
Тільки посмій.
Маневр. Ми приходимо раз, два.
Ну, ти певен, да?
Так. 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 Добре. Давайте зробимо наступним чином. М-м, зникнення. <laughs> Такий маневр.
Немає слів.
Відновіть одну одиницю здоров'я, приберіть невидимця з поля на початку вашого наступного ходу, розмістіть невидимця на будь-якій комірці. Тобто я відновлюю одиничку, прибираю з поля і... Все, давай, маневр.
Маневр.
І дві карти у Джекіла полетіли кудись. Да.
Один-один, ще один маневр.
Угу.
Ну, давай, треба скинути дві карти.
Да, тобі скинути дві карти треба.
Ви бачите, як він грає нечесно? Це капець.
Так це ж невидимець. Нічого, скоро приїде Гудіні, там буде ще веселіше.
Одну скидаю.
Угу.
А, і в мене ще одну треба скинути. У мене такі круті карти, я не хочу нічого скидати.
Да, в тебе.
А, я не хочу їх.
Ну треба, що ж, що ж робити? Ну треба, треба.
Я ось цю карту скидаю. Науковий метод.
Угу.
Тому що в мене і так мало карт залишається.
Добре.
Ходи.
Пуньк.
Та що ти? Перша дія давай.
Е, атака.
Перша дія атака.
Да.
Ну давай.
І це несподівана атака.
А-а.
Негайно скасуйте всі ефекти карти суперника. Але в нього теж негайно.
У мене перша. Але я захищаюсь. Я коли захищаюся, то захищаючий герой, е, у нього швидше ефекти, якщо це герой.
Да, у оборонця, да, у оборонця спрацьовує раніше, і якби я був на комірці тумана, то мені б не потрібно було її пересувати. Він би мені навпаки допоміг.
Угу.
А так, три е, пошкодження полетіло в доктора Джекіла в даному випадку.
Це точно.
Угу. То є супер!
То я погано.
То є супер! І я роблю маневр другою дією. Е, раз, два.
Маневр.
Угу.
Один-один.
Угу.
Ну і давай б'ю тебе.
Доктором Джекілом, да?
Да. Да.
Доктором Джекілом б'єш.
Містер Райт. Шість.
А, тобто ти на початку перейшов містера Гайда і будеш бити, да?
Да. Да.
Ху. Фу-ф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 у. Це ульта чи ні?
Да.
Да.
Да. А що ти хотів? Ти ж мене б'єш, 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 б'єш. Я ліж.
Угу.
Воно ліж. <laughs> Це не чесно. Я теж хочу тебе бити, бити і бити.
Ти теж хочеш мене бити.
Ти теж хочеш мене бити. І що ж, і що ж з тобою робити?
Е, <laughs> Не знаю.
Ладно.
Ну я тебе кав сейвлю.
Так, ладно. Добре.
Як воно там називається?
Я ось так захищаюся.
Ну давай.
Давай.
О, гайд, на, гайд назавжди.
О-хо-хо-хо-хо! Гайд назавжди. Ти, це ульта з Гайда під час бою можете скинути карти доктора Джекіла. За кожну скинуту карту додайте два до значення цієї карти. Але
Що в тебе?
нікого не видно. Ха-ха!
А,
Невидимець. Негайно. Значення карти атаки чи оборони вашого суперника тепер дорівнює нуль. І його не можна змінити за допомогою ефектів карти.
Ігоре.
Тобто я просто, я піймав, я піймав тебе на ці, на, на, я одну твою ультимативну карту таким чином забрав.
Ігоре!
Оце просто треш.
Мені не подобається.
У-у-у. М-да. І ще одне поранення виманив в нього.
Ходи.
Ха! Нікого не видно. А ця пульта могла прилетіти в нього повна, повна рука карт, і там, скоріш за все, купа карт доктора Джекіла. І прилетіло б мені там сім чи, чи дев'ять е, е, атаки.
Ну це не чесно.
То сто відсотків це нечесно. сто відсотків це нечесно. Тому,
Тому.
тому ми маємо зробити наступне.
Не вбивай мене, будь ласка.
Першою дією я хочу зіграти задимлення. Перемістіть один жетон туману на іншу комірку.
Ой, та ну.
І виконайте одну додаткову дію.
Ах ти!
Ох я. Атакую.
Ти хочеш мене вбити?
Опа! Жага помсти. <laughs> Жага помсти. До речі, тут бачите, невидимець, невидимець. Я ж казав, що воно просвічується. Жага помсти. Після бою, якщо невидимець перебуває на комірці з жетоном туману, усі ворожі бійці, які перебувають на комірці з жетоном туману, зазнають по одному пораненню. Я насправді не пробив. Чому? Тому що тут двойственність людини, і під час бою, якщо ви доктор Джекіл, а ти не доктор Джекіл, інакше захист був би на шість. А якщо ви містер Гайд і граєте цю карту для атаки, значення цієї карти дорівнює шість. Тобто я тебе атакував три на три, я тебе не пробив, але за рахунок цього одне поранення тобі летить.
Але. Да. Все.
От таке, таке напустив туману. Да.
Ну, якось да.
Ходи.
Капець. Ну, б'ю.
Ну бий.
Судячи з твоєї реакції, ще одна ульта полетіла, да? <laughs>
Ти в мене одну вже вибив, яка друга?
Добре.
Це може бути якась інша ульта, яка б'є на п'ять.
Добре. Добре. Яка б'є на п'ять?
Да.
Ха-ха, да, я вгадав, вгадав, я вже Ілю знаю ці майндгейми. <clears throat> Він, він в мене запустив ультою.
Ти ж не дивився на моє ліс обличчя. Ти що? Ви, ви розумієте, як з ним грати?
Ха-ха. І в мене теж жага помсти.
Я не можу.
Ще одна жага помсти. Нагадаю, що оскільки я перебуваю на комірці з жетоном туману, в мене плюс один. Тобто в мене чотири.
Ти пам'ятаєш, що я можу підсилити?
Да, да, да. Саме картками доктора Джекіла.
Я зараз тобі два наношу.
Ти зараз мені один наносиш. Тому що я на жетоні туману знаходжуся. сім проти чотирьох.
М-м-м.
Все.
Да.
Раз, два, три. І тобі одиничка летить. Будь ласочка.
Угу.
Така бійка. Бійка, бійка.
Це перша дія.
Так.
Маневр.
Ти зазнаєш поранення.
Не знаю.
Так мог би вдарити. Не схотів?
Реально? Ні.
Маневр. Так. Так.
Відійди від мене, я боюсь тебе. Ти не Шерлок, тобі не можна читати карти. Це я Шерлок.
<laughs> Добре, щось я всі карти свої повитрачав, треба понабирати карти.
А скільки в тебе карт?
Три. Вже. І ще один маневр. Е, все. Раз, два, три, чотири.
Ігоре.
Раз, два, три, чотири.
Я не знаю.
Чотири.
Я не знаю, як з ним грати, це не це ще. Доктор Джек.
Я вже придумав, як тебе перемогти.
Маневр.
Красиво перемогти.
Ще один маневр.
Добре. Поки ти не підлікувався...
Ось так.
А, ти тут і лишаєшся, так?
Да.
Да? Раз, два, три, чотири. О, супер. Тут, да? Раз, два, три, чотири. Де? Де?
Я тут був.
М-да. Ні, ну спочатку, да, спочатку тут. Потім ти раз, два сюди прийшов, і в тебе ще раз, два.
Я не хочу з тобою грати, коли ти за невидимся.
Сюди я ж прийшов?
Да.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ага.
В смысле?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Усі шість. Ні, я рахую, скільки мені до тебе бігти.
Не біжи, понятно? Не можна.
Поки він не встиг полікуватися, він дві ульти вже використав, але поки що не використав свої карти на лікування. В нього там дві, наскільки я пам'ятаю, дві карти, які, три карти, да, якими можна полікуватися.
Три. Обманув дві.
Яким можна на два полікуватися. Поки він це не зробив, треба крас... красиво завершувати цю гру. Просто красиво. От подивіться.
Ну ти в жопу, я не хочу з тобою грати.
А,
Я обиделась.
от, от подивіться, що відбувається. Я граю задимлення.
Ой, там.
На даху оцього лондонського будинку з'явився туман. Перемістіть один жетон на, на іншу комірку і виконайте одну додаткову дію. У мене ще дві дії. Друга дія в мене маневр. Оскільки я невидимець, я можу переміщуватися е, по коміркам з туманом, як сусідніх. І в мене лишається одна дія, яка має бути красивою дією. І це нечутна хода. Завдайте одне поранення одному суміжному бійцеві, якщо невидимець перебуває на комірці жетона туману, натомість завдайте три поранення.
Я не буду з тобою грати.
<laughs> Тільки що мені ще одна така прийшла.
Я не буду з тобою грати, я обиделась.
<laughs>
Подивись, які в мене карти.
Три. І в тебе карти на лікування, скоріш за все, да?
Угу, да-да.
Компонування напою. Якщо ви перемогли, відновіть дві одиниці здоров'я.
Це якщо.
Абсолютне зло. Удар у відповідь. Абсолютне зло. Ти міг би мене просто...
Я б не вбив би. О цьому і питання. То б мені ультою треба було вбити, набити тобі шість поранень, я б тебе вбив би спокійно, але...
Да, да, да.
Але хтось нечесно грає, все. Це чити, це чити.
Це невидимець. Це невидимець.
Це чити.
Він, <laughs> він ще той. Хоча насправді не дуже він сильний боєць, е, насправді. А...
Я просто проти нього грати не вмію, та й все.
Ну, ось так, ось такий у нас вийшов бій, в якому ось цей хлопець без обличчя зміг от,
Стер обличчя того.
зміг, зміг да, стерти з, з лиця землі Джекіла і Гайда. Ось так. Ну, хоча і сам трошечки натерпівся. Але мені, мені вдалося зрозуміти, відмінити першу ультимативну карту, і це було прям, прям шалено.
А я першою навіть не старався цей.
Ну, от в мене, в мене вдалося, я зрозумів якийсь момент, що, що якраз там буде ультимативна карта, і зіграв свою карту, яка прям ідеально підходить проти Джекілової ульти. Вона, ну, просто ідеальна проти, проти Джекілова.
Яка? А.
Нікого не видно, я просто зникаю таким чином.
Ну це типу як каверза.
Да, тільки ще кру- крутіше.
Ну да.
Тому ось такий в нас вийшов бій. Якщо ви ще не поставили вподобайки і не підтримали Іллю в його бажанні все ж таки <laughs> перемогти невидимця, якраз час поставити ту саму вподобайку, залишити коментарі і підписатися на канал, якщо ви цього ще досі не зробили. І до наступних боїв, в яких Ілля точно буде брати реванш. Пока-пока.